<clears throat> Доброго ранку, шановне панство. Е, Неділя одинадцятого січня, е, десь за двадцять, за п'ятнадцять шоста ранку прийшов годувати нутрій, бо ли- буду, буду летіти на роботу сьогодні, на добу на роботу, і будемо тестувати температуру. На телефон показує, що у нас десять градусів, і зараз ми декілька разів по снігові я беру. Мінус п'ятнадцять, майже мінус шістнадцять. На доріжці мінус чотирнадцять і на дверях мінус тринадцять. Так, тепер дивимося, що в нас робиться в вольєрах. Перший раз бачу, що самка е, спить зі самцем одна, дві, тут окремо. Тепер дивимося по температурі. Мінус сім, мінус шість. І мінус вісім. Йдемо в наступний вольєр. Так, тут всі дружно сплять, кому холодно між батьками, між дорослими залазить, і дивимося по температурі. Мінус вісім, мінус вісім, майже дев'ять, мінус дев'ять. А давайте наведу приблизно на нутрію, чи воно відіб'є назад, чи ні. Мінус вісім. Добре. І добираємося до малих нутринят. Тут ще було накрито е, простиню. Зараз я тут. Так. Самочка сидить, нутринята суть. Дивіться, яке маленьке є, жовте, яке велике, а маленьке ще все. Так, тепер по температурі. чотири градуси, п'ять градусів, шість градусів. Бачите, не знаю, чи то приміщення дає, чи, чи то дає температуру вищу, тепла підстилка, бо досить багато. Ну, особливо тут гною є. Ну і сухе, як нутрії сидять на сухому сіні, то, звичайно, їм буде тепліше. А хто не хоче сидіти на теплому, то лізе між батьків і гріється там.